Можна не просто смажити. Вітаю на каналі Курячі крильця на мангалі. Проста та смачна пропозиція для пікніка. Швидко маринується і швидко готується. Тож сьогодні до вашої уваги чудовий пікантний маринад від Архипича. Так, руки помиті, нігті підстрижені, знімаю без перчаток, так що хейтери, заспокойтеся. І тепер маринад. Хопа! На 2 кг крилець, пару середніх апельсинчиків, кориця, паприка копчена, куркума, гвоздика, чорний перчик, трохи меду, сіль і самий незвичний інгредієнт – це абрикосове пюре. Без проблем продається в супермаркетах. Поїхали, апельсинчик розрізаємо навпіл. І вичавлюємо сочок прямо у крильця. Присолюємо. Додаємо трохи копченої паприки. Трохи кориці. Куркума. Трохи чорного перчика. Гвоздика, буквально пару штук. І нарешті абрикосове пюре. І чистими руками все гарненько перемішуємо. Смажити можна вже через пару годин, але краще залиште на добу, буде смачніше. Ця мисочка поїхала до холодильника. Але ж у мене є крильця, замариновані з вечора. Зараз підсмажимо. Прямо біля мангала. О, жарок класний. 21 штука чітко лягає в барбекю. В решітку, дивіться. Ей, клас. Відкриваємо. Поки крильця смажаться, мій оператор Наташенька полізла на черешню. Смачненько?
Клас.
О, я думаю, що більше їх не треба сушити. Подивіться на цю красу. Значить, які рекомендації? З медом не грайтеся зовсім трохи, бо горить. Ну що, скуштуємо? Що ми тут насмажили?
Таке смачненьке. Трохи не вистачає солі, але дуже-дуже смачно. Рекомендую. Взагалі не бійтеся, експериментуйте, готуйте. З вас підписка і лайк.